Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. У результаті спеціальної операції працівники Служби безпеки України затримали двох представників правого сектору, які причетні до подій у Мукачеві 11 липня. Затримані переховувалися від правоохоронців у лісі і були зі зброєю. СБУ спільно з Генеральною прокуратурою України проводить невідкладні слідчі дії. У взаємодії зі спеціальними підрозділами МВС Національної гвардії продовжуються розшукові заходи інших учасників збройного конфлікту у Мукачеві. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Затримані бійці правого сектору вже доправлені в Київ. Свідчення про події 11 липня у Мукачеві вони погоджуються давати лише столичним силовикам. У правому секторі стверджують, що бійці здавалися добровільно, вони дали згоду розповісти про перестрілку і про події, які до неї призвели. Затриманим близько 30 років, вони не спілкувалися з місцевими силовиками і вночі спецрейсом були доставлені до столиці.
Намагаємося встановити зв'язок. Вчора, згідно виконання нашого спільного плану по деескалації конфлікту, вийшли двоє хлопців, вони відправлені у Київ спецбортом і дають свідчення слідчому управлінню СБУ. Там, не знаю, чи є там Генпрокуратура. От, тобто ми дотримуємося свого слова, СБУ дотримується також свого слова. Я думаю, що все буде гаразд. Ми досягнемо шляхів вирішення цієї кризи. Я також хочу, щоб тут був мир, спокій. Ми тут всі живемо.
Словаччина посилила охорону кордону у зв'язку з подіями в Мукачеві. На кордоні з Україною збільшено кількість поліцейських і прикордонних патрулів. Про це повідомили у прес-службі МЗС країни. Оскільки Мукачево знаходиться лише в кількох десятках кілометрів від словацького кордону, поліція Словаччини відразу після інциденту в той же день вжила необхідних заходів, спрямованих на забезпечення безпеки громадян Словаччини та захист словацько-українського кордону, йдеться у повідомленні. Угорські митники ще вчора скоротили пропуск українців на свою територію, почали уважніше перевіряти автомобілі, які прямують до Європи. Крім того, встановили додаткові патрулі поліції, які повторно перевіряють автівки, що вже перетнули кордон. Свої вимоги представники правого сектору озвучили на мітингу біля Закарпатської ОДА. Три основні пункти – це негайний арешт депутата Ланя і Медведчука, відставка міністра МВС Арсена Авакова та відставка керівництва Закарпатського УМВС. До мітингуючих вийшов голова Закарпатської ОДА Василь Губаль, проте конструктивного діалогу не вийшло. Декілька громадських активістів вступали у відкриті сутички з представниками правого сектору. Через 2 години до мітингу долучився керівник правого сектору на Закарпатті Олександр Сачко.
Допоки наші вимоги не будуть виконані. З таким лозунгом мітингували представники правого сектору в Ужгороді. Близько 10 представників правого сектору розбивають намети навпроти Закарпатської ОДА. Кажуть, вони тут, допоки їхні вимоги не будуть виконані.
Перша вимога – це негайний арешт Ланя і Медведчука. Вимога номер 2 – це відставка Авакова. І вимога номер 3 – це відставка всього керівництва Закарпатської УМВС.
Правосекторівці із плакатами в руках зазначають, вони із Закарпаття, проте чекають і на підмогу з інших областей України. Мітинг назвати мирним важко. Один за одним виникають словесні перепалки. Громадські активісти переконані, правий сектор перейшов межу дозволеного.
У нас є мирна акція.
У нас
У нас є мирна акція, аби не було крові.
спільна боротьба. Йдеться про те, що представники правого сектору, чи не представники, але вони носять лозунг над ними, ходять зброєю. І це було проявлено в Мукачеві. Ми зібралися туди, щоб тут такого не було, бо ми це будемо відстоювати. Ми, жителі міста Ужгород.
Через годину до протестуючих вийшли голова Закарпатської ОДА та голова обласної ради, проте конструктивний діалог не склався. За 2 години до мітингуючих приєднався керівник правого сектору на Закарпатті Олександр Сачко. Каже, про долю бійців, які переховуються, йому відомо мало.
Ну, місце знаходження хлопців мені наразі невідоме. З ними немає зв'язку, ну, я так розумію, з технічних причин. Вже сіли телефони. Але ми шукаємо шляхи, як знайти з ними контакт, і аби провідник Дмитро Ярош зміг з ними поговорити.
Провідник Дмитро Ярош, зі слів Сачко, перебуває на Закарпатті. Прес-конференцію дасть лише тоді, коли бійці правого сектору будуть у безпеці. Олександр Сачко зазначає, керівництво правого сектора знало про розмову бійців та депутата Ланьо.
А ми отримали ультиматум від пана Ланя з приводу, якщо ми не припинимо свою діяльність на території області, ну, звучали погрози нашим сім'ям, нам, нашим активістам. Ну, в першу чергу по перекриттю контрабандних шляхів. По моїй інформації, яку я отримав від командира батальйону, ну, практично в режимі онлайн, почали стріляти люди Ланя.
Також Олександр Сачко зазначив, за його інформацією, на бійців першого батальйону відкрита кримінальна справа за статтею «Тероризм». Ведуться обшуки в будинках бійців правого сектора. Мітинг правосекторівці називають безстроковим. Наступна локація біля будівлі УМВС Закарпатській області. Представники правого сектора кажуть, стоятимуть до переможного кінця.
Істерія в соцмережах. Чим впродовж двох днів жили користувачі соціальних мереж. Після подій у Мукачеві у Фейсбуці стрічку новин заповнили різні припущення, які часом провокують паніку. Постріли у Мукачеві, часті польоти літаків та гелікоптерів над містами краю, замінування 16-поверхівки в Ужгороді в ніч з 11 на 12 липня – усе це викликало полеміку та навіть сварки у коментарях соцмережі. Останні пости активних діячів з місця події в Мукачеві, а також свій погляд на криваві події небайдужих далі.
В Мукачеві біля лавок, де ймовірно перебувають бійці правого сектору, чергують люди в балаклавах і камуфляжі без розпізнавальних знаків. Військові кажуть, що одягати балаклави їм наказу не давали. Це їхня власна ініціатива. Хто вони такі та звідки, люди в формі не кажуть. На рукавах у них синьо-жовті наліпки. В одного з бійців на формі є шеврони Національної гвардії. Тут же і БТР, і дві броньовані машини. Місцеві кажуть, що зранку чули поодинокі постріли, але в цілому ніч пройшла спокійно.
Жодним чином не виправдовую стрілянину, але й хочу запитати у героїчних силовиків, які вже майже всі по кілька разів стали атошниками. А якби ви працювали, як велить закон і совість, то чи виникла б така ситуація? Саме ви, так само, як і ваші донецькі колеги, поставили учора під удар мирне життя нашого міста і регіону. Все, що ви зробили, це дозволили статися стрілянині у середмісті Мукачева.
Це історія без позитивних героїв. Діяв правий сектор на замовлення Балоги чи у власних інтересах не так важливо, бо проблема, однак, в іншому. Йдеться про те, що на контрабандному ринку в долі всі – і опозиціонери, і влада, і митниця, і бандити. Всі при хлібному ділі.
Щойно повернувся із святкової служби в кафедральному соборі. Ужгородці, закарпатці надзвичайно стурбовані ситуацією, що склалася після мукачівських подій. Не радив би комусь шукати правих у даній ситуації. Ми сьогодні спостерігаємо за елементарним бандитизмом з боку усіх сторін конфлікту, і неважливо, якими політичними силами його прикривають. Подібні конфлікти є неприродними для нашого краю, і оцінку таким подіям закарпатці дають однозначну.
Найкраще не розпорошувати паніку, а витримати тишу. Є якісь фото, відео, вперед в СБУ. Не можна дати використати себе, зокрема і я в пориві емоцій багато дурні роблю. Тому пропоную усім долучитися до доби тиші. Інакше усе написане може бути використане проти нас. Краще помоліться, аби цей жах чим скоріше закінчився. Натовпом у заведеному стані керувати найлегше. Відомий принцип стада.
48 годин, і ніхто нічого не знає, жоден винуватець не покараний. Ініціюю, дав доручення, зварив каву, купив хліб, пусті балачки словом, от і довіряй їм. А може, найближчим часом нам ще скажуть, що це Майкл Бей кіно знімав у Мукачівському районі. Бридко і соромно.
Життя краю не обмежується подіями в Мукачеві, тож переходимо до інших тем. Результати закарпатських та чернівецьких абітурієнтів із тестування ЗНО з української мови та літератури найнижчі в Україні. Про це повідомили під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОДА. У рейтингу враховували кількість учнів, котрі склали іспит на початковому рівні. Таких абітурієнтів в Закарпатській області <clears throat> нарахували 4 тисячі, а це 45% від загальної кількості вступників. В управлінні освіти і науки Закарпатської ОДА кажуть, низькі результати ЗНО з української мови здебільшого демонструють представники нацменшин. Особливим цей рік став і за кількістю абітурієнтів, які набрали максимальні бали. Таких учнів в Закарпатті нарахували 25. Один з них – учень Ужгородської ЗОШ номер 6 Семен Потапов, спромігся здобути максимальні бали з двох предметів – біології та української мови і літератури.
Бачу в тому числі, з причин я вам навів рейтинги, і в тому числі, і це причина, що в нас багато шкіл викладання йде мовами національних меншин. І тому, мабуть, не випадково у цю статистику попала Закарпатська область і Чернівецька область. Бо вони також мають, ну, вони з румунською мовою навчання багато шкіл.
Об'єднати Україну граючи в Ужгороді відкрився чемпіонат України з волейболу серед прикордонників. В обласному центрі Закарпаття відбудеться фінальна частина змагань, у яких беруть участь 8 команд з різних куточків країни. Прикордонники з Києва, Котовська, Луцька, Херсона, Мукачева та інших міст України, окрім служби, знаходять час і на волейбол.
С тем, что у нас проводят действия в АТО, и много наших спортсменов участвуют, начальники физподготовки участвуют в этой ситуации. И как бы военнослужащие возвращаются с АТО, и для того, чтобы сделать как бы психологическую разгрузку, мы приняли решение в этом году, ну, каждый год проводим, но в этом году какой-то проводят соревнования. И вы понимаете, когда вот сегодня говорили, что где-то в строю где-то 12 человек участников АТО. А для них это, вы понимаете, приехать с тех боевых действий и позаниматься спортом, поучаствовать в соревнованиях, это тот же тест снятия нагрузки психологической.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.